двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію номер сто вісімдесят один. Це документ, який узаконив створення на території Палестини двох держав – Ізраїля і Палестини. Свято для євреїв і чорний день для арабів. Уже наступного дня, тридцятого листопада, почалася бійня. Називати її можна по-різному: війна за незалежність Ізраїля, Палестинська війна. Оскільки в цьому відео я постараюся бути максимально об'єктивним, то вживатиму нейтральну термінологію. Арабо-ізраїльське протистояння. Триває воно до сьогоднішнього дня і упродовж усієї історії набувало різних форм. Історики досі так і не можуть стати на чийсь один бік, адже кожен бореться за право на існування різними методами. Їх можна критикувати, засуджувати, звинувачувати когось одного в цій війні і довго шукати причини. Але чого робити не варто у жодному разі, так це порівнювати їхню війну з нашою, бо це неправильно, некоректно і абсолютно безглуздо. Схожість, можливо, є в кількох моментах, і то це стосується лише закулісних ігор третіх сторін. А загалом російсько-українська війна і арабо-ізраїльська – це два різні всесвіти. Різні мотиви, різні причини і різна поведінка обох сторін. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про причини і перебіг протистояння між ізраїльтянами і арабським світом. Чому взагалі почалася війна? Як безуспішні спроби арабів стерти Ізраїль з обличчя землі перетворилися на втрату територій і появу організацій, які часто терористичними методами намагалися добитися успіху. Як і чому з'явився Чорний вересень? Як О В П із тероризму вдалися до дипломатії, а потім навпаки? Чому Ізраїль вбивав і депортував палестинців? Як конвенційна війна перетворилася на тероризм і чому протистояння, яке почалося у сорок сьомому році, триває до сьогоднішнього дня? Арабо-ізраїльські відносини – це дуже болісна тема, яка до сьогодні так і не має остаточної відповіді, хто ж правий. У цій довгій і надскладній історії війни, теракти, повстання і революції відбувалися і відбуваються регулярно. Тож на таймлайні є змога перемкнутися на будь-який епізод цієї історії, але я би рекомендував подивитися повністю. Ну а оцінити це відео ви можете лайком і коментарем. Так воно збере більше переглядів, а на каналі стане більше підписників. Перед тим як почати, я хочу подякувати людям, які підтримують мене на Патреоні. Ви неймовірні, і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, Монобанку або ж на спонсорство в самому Ютубі в описі до цього відео, як і на наш телеграм-канал. Там багато цікавого. Ну а поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Як завжди, Передісторія, яка бере свій початок ще з часів Першої світової. Глобальна війна закінчилася падінням імперій. Німецька, російська, османська, австро-угорська – усі вони розсипалися на дрібні формування. На їхньому місці почали народжуватися нові держави. Уже тоді, на початку двадцятого століття, у Палестині араби тягалися з ізраїльтянами за землі і право на них. І так сталося, що коли зі Святої Землі вигнали Османську імперію, ця територія перейшла до британців у якості контрибуції. Утримувати там стабільність було ще тим викликом. Адже арабські націоналісти боролися з євреями, а єврейські націоналісти з арабами. Британцям теж під шумок перепадало. Обидві сторони конфлікту вважали їх окупантами і не хотіли жити за їхніми правилами. Терпіти довелося аж до закінчення Другої світової, коли Британія пішла з Палестини. Та це все одно не вирішило проблем між арабами і євреями, які усе ще тягалися за територію. Тому в гру вступила ООН. Запропонували, здавалось би, компромісний варіант, той, про який ми говорили на початку. Одна частина території – це тепер Ізраїль, а інша – Палестина. Насправді, такий собі варіант, бо протистояння між обома сторонами тривало задовго до того, як взагалі з'явилася ООН. І на момент поділу і араби, і ізраїльтяни уже мали бойові підрозділи, готові гризти один одному горлянки. Арабський світ категорично не визнавав резолюції ООН. Він же означав існування юдейської країни фактично посередині їхніх кордонів. Тож, зважаючи на перевагу в кількості країн, військових, техніки і грошей, вирішили закрити питання існування Ізраїля силою. Хоча це не завадило ізраїльтянам оголосити у сорок восьмому році про створення своєї держави. Ну а араби тим часом готувалися до потужної битви. Йорданія, Ліван, Сирія та Ірак об'єдналися довкола Єгипту в коаліцію і взяли собі за мету знести Ізраїль з обличчя землі. Принаймні так вони собі думали. В голові план був просто ідеальним. На ділі усе було дещо важче. Цікавий момент. Для походу на Ізраїль брали не лише регулярних військових п'яти країн, але й намагалися вербувати студентів. Само собою, на добровільній основі. І так склалося, що серед тих добровольців був майбутній лідер палестинських арабів Ясір Арафат. Тоді ще студент, який і не підозрював, що одного дня стане символом боротьби і першим терористом в історії, який виступить в Генасамблеї ООН. Я покинув школу, і ми зібралися в молодій асоціації мусульман. Ми тоді вирішили, той, хто хоче на війну, повинен спалити свої книги. Я був серед тих, хто спалив. Я долучився до армії священної боротьби. Священна боротьба тривала до сорок дев'ятого року, і, як виявилося, перемогти ізраїльтян, навіть зважаючи на кількісну перевагу, було просто нереальним завданням. Армії арабських країн, наповнені добровольцями, студентами і неграмотним командуванням, зробили тільки гірше. Спроба повернути собі законні землі обернулася тим, що Ізраїль окупував половину території, які ООН виділила для палестинців. З'явилася така собі зелена лінія, яка відділяла Ізраїль від майбутніх терористичних атак. Палестинці почали мститися за програну війну різноманітними методами: підриви автобусів, розстріли євреїв, мінування будівель і викрадення військових. Ізраїль за це депортував палестинців і руйнував їхні поселення. Логіка була проста. Якщо поруч не буде поселень, терористи не зможуть ховатися серед цивільних. Але це мало свої наслідки.
Атаки на табори біженців спричиняли жертви серед цивільних – діти, жінки, літні люди. Про таке кажуть око за око. І як би дивно це не звучало, теракти з боку палестинців і насильство з боку ізраїльтян ніяк не вирішило проблем. Єдиний наслідок цього протистояння – це мільйон палестинців, які стали біженцями і були змушені шукати притулку в Йорданії. Цивільні стали заручниками ситуації, адже терористи ховаються серед них. А з метою викорінити тероризм страждали ті, хто до кривавих нападів на Ізраїль взагалі не мав жодного відношення. Але ідеалізовувати теж не буду, бо палестинські біженці також були зацікавлені в поверненні своїх земель, які ізраїльтяни окупували. Тому терористи нерідко вербували серед них нових бійців і з легкістю знаходили в таких таборах біженців підтримку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році взагалі з'явилася організація фатх. Це рух за національне визволення Палестини. Усе починалося як студентське братство, об'єднання молодих людей, які прагнули помсти і повернення, як вони вважали, законних земель. Участь у цьому русі, звичайно ж, брав і Ясір Арафат. А от спонсорувати це все діло взявся єгипетський президент Гамаль Абдель Насер. Створення і фінансування фатх було для нього справою честі. Єгипет позиціонував себе як топ-країна в регіоні, а оскільки перемогти ізраїльтян у чесному бою він не міг, навіть за підтримки інших арабських країн, Насер вирішив діяти зсередини – тероризм. Так і з'явився рух фатх. Фактично, палестинська гілка єгипетської військової стратегії. Здогадуєтеся, в чому полягала тодішня єгипетська стратегія? Правильно, у докладанні максимальних зусиль для знищення Ізраїля. Перше і найголовніше завдання фатх – це контроль терористичних угрупувань в регіоні. Там були і мученики Аль-Аксу, і підрозділ сімнадцять, і Танзім, і багато-багато інших. Переважно дрібні терористичні групи. Але з фінансуванням від єгипетського президента вони з кожним днем ставали тільки більшими. Їхнє бажання знищити Ізраїль було настільки спраглим, що вони вдавалися навіть до вербування дітей. Amnesty International повідомляла про вербування неповнолітніх. Здебільшого до лав терористів залучали тих, хто хотів помститися ізраїльтянам за смерть своїх родичів чи друзів. А таких було чимало, бо можна скільки завгодно хейтити арабів, але будемо відвертими, ізраїльтяни в методах також не перебирали. На той час, у шістдесяті, фатх базувалася на єгипетському Синайському півострові. У них було все – гроші, техніка, зброя і найголовніше – підтримка Гамаля Абделя Насера, великого лідера арабського світу, який відкрито і щиро ненавидів усе, що пов'язано з євреями. У своїх інтерв'ю він спокійно називав Ізраїль чиряком на тілі арабського світу, який потрібно вичавити. А коли діло доходило до питання відносин між арабами та ізраїльтянами, він ніколи навіть не допускав можливості якихось переговорів чи спроб залагодити конфлікт. Лише звинувачення і погрози. Стосовно прав арабів у Палестині, які були вигнані зі своєї країни. Зараз у нас близько півтора мільйона біженців, яких просто викинули з країни.
Ізраїльтяни постійно говорять про приниження своїх прав під час Другої світової війни. Але вони роблять те ж саме з арабами. Виганяють їх з країни, убивають їх, убивають їхніх дітей. Через це арабам доводиться втікати з Палестини. Ну, частково так і було. Після нападу арабів на Ізраїль євреї не церемонилися і намагалися максимально очистити уже свої землі від палестинців. Нерідко під авіаційними бомбами чи танковими залпами гинули ті, хто до злочинних дій фатх жодного відношення не мав. А взагалі Насер був доволі радикальний. Не тільки у висловлюваннях, але й у своїх діях. Свого часу він розірвав усі зв'язки зі США і почав співпрацювати із ес ер ес ер. У шістдесят четвертому навіть отримав від кремлівських диктаторів звання Героя Радянського Союзу, а найбільше їхня співпраця проявилася саме в часи шестиденної війни. Ми про неї ще поговоримо. А зараз тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. До шестиденної війни ще три роки. Підготовка йде повним ходом. Ліга арабських країн вирішує створити Організацію визволення Палестини – О В П. Вона мала стати воєнізованим крилом, яке за кілька років очолить Ясір Арафат. А фатх із терористичної організації перетворилася у партію, яка відстоювала права палестинців на міжнародній арені. Першочергове і найголовніше завдання О В П – це терор. Вони шукали та об'єднували довкола себе арабів з усього світу для боротьби з Ізраїлем, але не конвенційними методами. Партизанська війна, диверсії, терор. О В П перебрала на себе практично усі завдання фатх і до пори до часу працювала успішно. Система там працювала так само, як і у випадку з фатх. Гамаль Абдель Насер щедро фінансував будь-які спроби знешкодити Ізраїль зсередини. І все це паралельно з підготовкою до Великої війни. Наближався тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Араби уже відчували смак перемоги. Цього разу їхній ентузіазм живив Радянський Союз, який давав арабам все. Літаки, танки, ракети, снаряди, інструкторів і навіть льотчиків, аби ті вчили єгипетських пілотів користуватися новенькими реактивними винищувачами міг двадцять один. Усе це вселяло надію на те, що цього разу Ізраїль точно впаде. Потрохи араби почали стягувати військових до кордонів з Ізраїлем. Єгиптяни надали двісті сорок тисяч вояк, сирійці сто тисяч, сімдесят п'ять тисяч йорданців і тридцятка з Іраку. Євреї оточені з трьох сторін, а з четвертої море. Тож виходу нема. Проти півмільйонної армії арабів ізраїльтяни виставили двісті шістдесят чотири тисячі, з яких орієнтовно п'ятдесят тисяч – це професійне військо, а решта – резервісти. І здавалось би, що це кінець. Цього разу відбитися уже не вдасться. Та насправді ізраїльтяни роком раніше провернули геніальну операцію «Діамант». Вони викрили радянський міг двадцять один, найпотужніший на той час винищувач, який давав прикурити навіть американцям у В'єтнамі. Детальніше про цю спецоперацію я розповідав ось тут. Глянете собі потім. Якщо у двох словах, то викравши літак, вони дізналися слабкі місця і змогли отримувати перевагу у повітрі. Ну а далі ви знаєте, хто захопить небо, виграє війну. Операція «Діамант» вважається однією із найвизначніших подій, що принесла перемогу в шестиденній війні і однією із найлегендарніших місій Мосаду. Ну і командуванню теж треба віддати належне. Поки араби думали-гадали, як напасти на Ізраїль, євреї вже все давно продумали. п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого ізраїльтяни почали бліцкриг. Їхні В П С взяли курс на Синай і за кілька годин потрощили всі системи П П О Єгипту. Це був потужний ляпас президенту Насеру, який думав, що цього разу перемога в нього в кишені. Ще за кілька годин таке поняття, як авіація Єгипту, просто перестало існувати. Втративши всього двадцять літаків, ізраїльтяни знищили близько чотирьох сотень єгипетських повітряних суден. Сирії і Йорданії теж перепало. Знищивши їхні авіабази, в хід пішли танкові бригади. Всього лише за добу ізраїльські танки зайшли до Суецького каналу. З Єгиптом було остаточно покінчено. І прийшла черга Сирії. Ціль – Голанські висоти. Сирійці добре там закріпилися. Їхнє стратегічне значення було в тому, що з цієї точки Ізраїль було видно як на долоні. Сирійці розмістили там артилерію, ер ес зе ве та інші пускові установки. І вони могли би добре так насипати євреям, якби не одне але – Моссад. Існувала така спецслужба, як Моссад. На початку шістдесятих років вони заслали в Сирію агента Елі Коена, який працював під вигаданим ім'ям Камаль Амін Таабет. Він втерся в довіру до сирійських військових, і вони зробили йому екскурсію голанськими висотами. Коен усе розповів Мосаду з точним описом, місцями розташування пускових установок і навіть назвав точні координати. Тому в день Ікс нічого не завадило ізраїльським В П С просто розбомбити позиції сирійських військ. Сам Елі Коен поплатився за це життям. У шістдесят п'ятому році його захопила сирійська розвідка Мухабарат. Його привселюдно повісили, і до сьогоднішнього дня Сирія відмовляється віддавати його тіло на батьківщину. Така от історія. Але повернемося в часи шестиденної війни. План ізраїльського бліцкригу передбачав також повернення собі і Єрусалиму, священного міста. І в них усе вийшло. Шестиденна війна, яка мала закінчитися падінням Ізраїля як країни, обернулася для арабів катастрофою. Євреї взяли під свій контроль нові території – сектор Газа, Синайський півострів, західний берег Йордану і головну святиню – місто Єрусалим. Серед здобутків арабів – тотальний розгром і втрата Єгиптом статусу лідера в регіоні. Почалася так звана палестинізація протистояння. Простими словами, палестинці зрозуміли, що жодна арабська країна не зможе допомогти їм повернути свої землі, тож треба брати все у свої руки. Оскільки у війні проти Ізраїля не вдається перемогти, навіть гуртом, треба шукати інші шляхи. Поразка у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому була дуже болісною, але разом із тим вона стала для нас хорошим стимулом. Стимулом працювати більше і тяжче для того, щоб чогось таки досягти. Цим стимулом став тероризм. Весь Близький Схід перетворився на плацдарм для підготовки терористів, які двадцять чотири на сім будуть кошмарити Ізраїль найрізноманітнішими методами. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому з'явилася Палестинська хартія. На перший погляд, звичайний правовий документ, який регулював основні положення О В П, статус біженців Ну і там дрібні нюанси. Але був у ньому один особливий пункт, який насторожив не лише євреїв, але і увесь світ. Хартія узаконювала знищення Ізраїля як держави. Найпростіший та й уже й звичний метод – це теракти. Розстріли, підриви, викрадення людей – це все не те. Такі акції грали тільки на внутрішню аудиторію. Потрібні були масштаби, які зможуть привернути увагу світу до становища палестинців. І так О В П не придумали нічого кращого, ніж вдатися до міжнародного тероризму. Із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого почалися події, що отримали назву «Війна аеропортів». Уявіть собі тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Авіатуризм тільки розвивався. Суворого контролю тоді ще не існувало. Пронести бомбу, зброю чи саморобний вибуховий пристрій у літак було так само легко, як сьогодні в маршрутку. І само собою, що О В П цим скористалися. Не забувайте, що вони контролювали різні терористичні організації по усьому світу. Вони викрадали повітряні судна ізраїльських компаній, зазвичай із сотнями пасажирів на борту. Вимоги зазвичай було дві – або гроші, або визволення із тюрем палестинців. Якщо умови не виконували, то пасажирів убивали або ж підривали літак. З одного боку, світ дійсно звернув увагу на палестинців. З іншого, жити їм стало ще важче. За кожен викрадений літак ізраїльська армія звіріла і трощила поселення палестинських біженців. Ну, така собі тактика. Тож, коли палестинці зрозуміли, що і це більше не діє, вони вирішили оселитися на території Йорданії. Для йорданців це було трохи проблематично, але і відмовити братам по крові вони теж не могли. Та от яка штука. Разом із біженцями на територію королівства зайшли і терористи. З території Йорданії вони переходили до Ізраїлю, здійснювали теракти і верталися назад. А у відповідь прилітало кому? Правильно, йорданцям. Тому правитель Йорданії вирішив вигнати палестинців силою. Тим паче, що О В П намагалися вчинити в країні переворот. Йорданська армія, вигнавши палестинців, стала першою арабською країною, яка визнала О В П терористами. Ті події отримали назву «Чорний вересень», адже почалися у вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого. Зломлений, але не скорений і капець, який озвірілий Ясір Арафат вирішив шукати нового притулку в іншій державі. Але перед тим, як він пішов з Йорданії до Лівану, Арафат залишив по собі велетенський кривавий слід. І назва йому «Чорний вересень». Після вересневих подій в Йорданії з'явилося одноіменне терористичне екстремістське угрупування, як сиквел до О В П. Саме ці терористи відповідальні за теракт на Олімпіаді в Мюнхені тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Саме ті події безповоротно закріпили саме за О В П статус міжнародних терористів. Принаймні терористами їх називають в Ізраїлі, Є С, Сполучених Штатах і Британії. Поки ізраїльські спортсмени готувалися до виступу, на територію комплексу пробралися восьмеро терористів Чорного вересня. Вони спокійно проходилися кімнатами у пошуках ізраїльтян. Двох убили на місці, дев'ятьох взяли у заручники. Німецькі поліцейські відверто діяли як нездари, а журналісти зробили тільки гірше. Вони вели прямі трансляції, а терористи через це бачили в телевізорі усі засідки поліції і спецслужб, тож для попередження убили ще двох спортсменів. Терористи вимагали вертольоти, автобуси і визволення більше двохсот палестинців із тюрем. Поки правоохоронці розбиралися із транспортом і ув'язненими палестинцями, терористи автобусами добралися до аеропорту.
Уже там на них чекала невдала засідка німецьких снайперів. І коли бойовики Чорного вересня зрозуміли, що вони у пастці, почали розстрілювати усіх заручників. Не вижив ніхто. Моссаду тоді німецький уряд втрутитися не дозволив, адже запевнив, що усе під контролем. Угу. Настільки під контролем, що Чорний вересень здобув перемогу, а Ізраїль почав операцію «Гнів Божий», в рамках якої шукав і убивав причетних до організації теракту по усьому світу. Але це тема для іншого відео. Словом, із тисяча дев'ятсот сімдесят другого по сімдесят третій, тобто всього лише за рік, терористи Чорного вересня здійснили щонайменше дванадцять нападів. Це захоплення літаків, полювання на агентів Моссаду, бомбардування посольств і убивства ізраїльських високопосадовців. Ясір Арафат, лідер О В П, який контролював усі ці терористичні рухи, очевидно, мусив виправдовуватися і придумати якусь легенду, бо збідований лідер палестинського народу більше не виглядав невинною жертвою після стількох терактів і спроб знищити Ізраїль. Усі його заяви чи спроби якось залагодити ситуацію – це був пісок в очі, бо араби готували новий напад на ізраїльтян. Нова фаза арабо-ізраїльського протистояння почалася у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому і тривала вісімнадцять днів. Єгипет і Сирія випили хороброї води і чомусь вирішили, що зможуть дуетом покласти Ізраїль на лопатки. Може і так, але в ізраїльських спецслужб був агент із позивним Янгол, один із найточніших інформаторів щодо планів арабів. Він заздалегідь попередив про напад під час єврейського свята Йом-Кіпур. Немає змісту вдаватися в деталі, бо араби в черговий раз програли. А після резолюції ООН про припинення бойових дій усе затихло. На полі бою. А от в Ізраїлі за зачиненими дверима почалися розбірки. Мали вияснити усі помилки, невдачі і дізнатися, як так сталося, що на початку цієї короткої війни Ізраїль спочатку пас задніх, а лише потім вирвався вперед. Перемога то була, але вона далася важкою ціною. В ході цих розслідувань і допитів відбулося багато перезмінок, але нас цікавлять лише дві особи. Голда Меїр пішла у відставку, а на її місце прийшов Іцхак Рабин. На його плечі випало непросте завдання – протистояти терористичній О В П у Лівані. Пам'ятаєте? Після розгрому в Йорданії О В П перебралися до Лівану. Так от, там не все було так просто, як може здатися на перший погляд. Ліван після Другої світової називали близькосхідною Швейцарією. Частково і за те, що спільно з арабами там уживалися і християни. В середині сімдесятих років їх там було майже сорок відсотків. Але О В П намагалися перелаштувати багатоконфесійну державу на свій лад, створити монолітну мусульманську республіку, де роками мирно жили різні конфесії. Це така собі ідея, тож одразу заспойлерю, нічого не вийшло. О В П знайшли собі місце у південному Лівані. Це на кордоні з Ізраїлем. Звідти було зручно атакувати євреїв. Так вони кошмарили, поки не налаштували проти себе ліванських християн. Ви ж пам'ятаєте, що напади на євреїв супроводжувалися спробами перевиховати християн. Із тисяча дев'ятсот сімдесят першого по сімдесят п'ятий від сутичок між палестинцями та правоохоронними структурами Лівану загинули більше ста тисяч людей. Тобто масштаби протистояння ви собі уявляєте. Це була справжня громадянська війна. Але й покинути Ліван О В П Теж не могли. Палестинцям було нікуди йти. Тому Ясір Арафат, замість того, щоб спробувати домовитися, чи уже навіть нехай військовим шляхом повернути собі території, вирішив захопити владу у Лівані. Оскільки О В П – це проєкт Ліги арабських країн, Сирія пообіцяла допомогти. Однак я вам уже заспойлерив, то ви вже знаєте, що в нього нічого не вийшло. Тим часом арабські лідери визнали О В П і партію фатх єдиним законним представником палестинського народу. Це була середина сімдесятих років. Безпрецедентний крок. Адже ще ніхто і ніколи у світі не узаконював угрупування, яке вело свою боротьбу насильницькими методами. Але, як виявилося, О В П змогли піти ще далі. І того ж таки сімдесят четвертого року Ясір Арафат виступив перед Генеральною асамблеєю О О Н. Він зайшов до сесійної зали з кобурою і пістолетом на поясі.
بغصن الزيتون في يدي وببندقية الثائر في يدي، فلا تسقط الغصن الأخضر من يدي.
Я перекладу. Якщо дослівно, то він сказав, що прийшов до них сам. В одній руці оливкова гілка, вона символізує мир, а в іншій зброя борця за свободу. І світ має не дозволити тій оливковій гілці випасти з його руки. Після тієї промови йому стоячи аплодувала вся генасамблея. Це був перший випадок в історії, коли промову терориста вітали оплесками. Але на ділі ж терористичні атаки продовжувалися, Ясір Арафат і не думав їх зупиняти. Паралельно він, звичайно ж, намагався тиснути на Ізраїль ще й на міжнародній арені. Я хочу звернутися до всіх, хто говорить про порушення прав людини. А де поділися ці правозахисники, коли йдеться про утискання наших прав? Ви бачили, що там відбувається? Бачили наші табори? А ліванські селища, які повністю зруйновані ракетами і винищувачами різних типів. І ви називаєте це громадянською війною. Звичайно, ви так будете говорити, бо винне у цьому тільки ваше дитятко Ізраїль. Захопити владу у Лівані Ясіру Арафату так і не вдалося, бо у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Ізраїль знову зіграв на випередження, розпочавши вторгнення до Лівану під назвою «Мир для Галілеї». В результаті усе, що було пов'язане з О В П на півдні країни, знищили, а більше чотирьох тисяч квадратних кілометрів ліванської землі перейшли під контроль Ізраїля. Палестинці програли. Знову. Але шансів на реванш усе одно не впускали. За будь-якої нагоди вони атакували Ізраїль все новими і новими терактами. Євреї відповідали жорстоко. Рівняли табори біженців із землею, депортували ще більше людей. О В П тільки погіршували ситуацію. Іронічно, адже намагання повернути собі землі призводили тільки до одного – до втрат. Втрат людських життів, втрат територій і втрат надії на нормальне беззбройне майбутнє. Після Ліванської війни в історії обох народів було ще чимало кривавих подій. Наприклад, у грудні вісімдесят сьомого ізраїльська військова вантажівка протаранила палестинський автобус із палестинцями.
Загинули четверо людей. Так почалася перша палестинська інтифада – збройне повстання. Але замість зброї палестинці використовували каміння і коктейлі Молотова. На противагу їм Ізраїль виставив військових і бронетехніку. О В П вирішили обмежити свою участь, тому лише мінімально координували дії протестувальників. Ті протести тривали до дев'яносто першого року, хоча офіційно завершилися лише у дев'яносто третьому. Іцхак Рабин і Ясір Арафат в Осло підписали декларацію про принципи подальшого мирного співіснування ізраїльтян і палестинців. Іцхак Рабин пообіцяв припинити тиснути військовим шляхом на табори біженців, а Ясір Арафат мав би прибрати із хартії пунктик про незаконність існування Ізраїля. І здавалось би, от вона, ідеальна нагода вирішити усе мирно. Але ні, Ізраїль своєї обіцянки не дотримав, як і палестинці. Арафат взагалі розглядав цей документ як перший крок до знищення Ізраїля. Євреї це розуміли. Багатьом не подобався той факт, що Іцхак Рабин потиснув руку Арафату. Тож у листопаді дев'яносто п'ятого року в Тель-Авіві релігійний фанатик на ім'я Ігаель Амір всадив у Рабина кілька куль. На цьому його історія закінчилася. Рабин помер за сорок хвилин після нападу вже у лікарні. Що стосується домовленостей в Осло, то вони дали можливість створити палестинську автономію. Ясір Арафат став президентом. Йому вдалося створити країну із визначеними межами, але далеко не кожна держава її визнала. Усі ж прекрасно розуміли, що визнання Палестини як держави дасть Арафату можливість сісти за столи усіх міжнародних інституцій. І тим не менш, кілька країн все ж визнали існування Палестини, Україна в тому числі. З дві тисячі першого року наше ем зе ес налагодило з Палестиною дипломатичні відносини. Але загалом, станом на січень дві тисячі двадцять першого року, п'ятдесят п'ять країн не визнають існування Палестини. Серед тих країн є, до речі, Сполучені Штати і країни Великої Сімки. Правильно вони вчинили чи ні, це не мені вирішувати. Але факт залишається фактом. Ясір Арафат використав домовленості в Осло, щоб на початку нульових взяти реванш. Друга палестинська інтифада. Вона була значно жорстокішою за першу. Якщо в першій загинули дві тисячі людей, то друга забрала життя семи. Пояснення тут є. Саддам Хусейн. Він щедро сипав грошима за участь у бійні. двадцять п'ять тисяч доларів платили сім'ям терористів-смертників. По десять тисяч родинам, чиї родичі загинули у священній боротьбі. По п'ять тисяч платили рядовим палестинцям і по тисячі за поранення в бою. Перспектива виграти у війні і ще й отримати за це непогані гроші штовхала людей іти в бій і вмирати за терористичні ідеї Ясера Арафата. Може, колись він і був борцем за свободу і незалежність, але сконцентрувавши владу у своїх руках, перетворився на міжнародного терориста, та ще й безуспішного. Друга палестинська інтифада не дала результатів, вона лише у черговий раз принесла ще більше жертв. Ясір Арафат помер у дві тисячі четвертому, а О В П сьогодні перетворилася на інструмент дипломатичної боротьби. Додалося й нових терористичних угрупувань. Хезбола й Хамас сьогодні ледь чи не щодня скоюють теракти на території Ізраїля. Із сектора Газа летять ракети, але ізраїльський залізний купол міцно тримає оборону. Сектор Газа ж регулярно обстрілюється ракетами і авіабомбами з боку Ізраїля. Сайерет Маткаль і Моссад систематично влаштовують облави на терористів і знищують їх в різних куточках світу. Війна ще не закінчена.
А найголовніше те, що переможця чи переможеного в ній немає. Можна скільки завгодно звинувачувати одну чи іншу сторону. У кожного свої методи боротьби. У когось теракти, а в когось бомбардування. Для обох сторін це єдиний спосіб протистояння. Палестинці не можуть перемогти у війні, тому вдаються до тероризму. А ізраїльтяни просто не в силах точково ліквідовувати терористів, як це було у п'ятдесятих і шістдесятих роках. Легко судити і шукати винних, коли ти спостерігаєш за цим збоку. Але треба завжди пам'ятати, що кожна сторона вважає свої дії правильними, бо у війні так завжди. Свій розвідник, а чужий шпигун. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.